Екзамени ENTRY 1, ENTRY 2 та ENTRY 3. Важлива інформація. Шановні студенти, незабаром ви складатимете свої екзамени FunctionalSkills рівня Entry. Будь ласка, перегляньте це відео для отримання важливої інформації щодо цих типів екзаменів. Будь ласка, приходьте на призначену годину приблизно на 10 хвилин раніше. Перед початком обов'язково представте фото ID. Для екзаменів EntryLevel 1, 2 та 3, будь ласка, будьте готові відвести приблизно 3 години на всі тести Writing, Reading, Maths. Ви можете закінчити раніше, і є можливість перерви між англійською та математикою. Дякую за вашу увагу і до зустрічі на екзаменах.